От музей тоталітарної пропаганди відкриють у столиці вже восени. Туди звезуть демонтовані радянські монументи з усієї країни. Розмістити їх планують на території Національного експоцентру. Це колишня ВДНГ.
Обличчям до землі, подекуди розписані й припорошені снігом. Те, що лишилося від пам'ятника чекістам. Ці гранітні брили зберігаються на задвірках музею авіації. Віктор Йосипович, заступник директора, показує монумент.
Это вот одна голова, это вот вторая голова. Вот круг, который вы видите. На этом круге еще были фуражки.
Пам'ятник борцям революції з площі Либідської демонтували в травні й відразу привезли сюди на зберігання.
Необходимо было найти где-то территорию для того, чтобы он сохранился, чтобы его не растащили по кускам.
Тільки в столиці в рамках декомунізації демонтували 136 монументів. В цілому по Україні понад 2000. Такі цифри називають в Інституті національної пам'яті. Зберігаються вони на територіях різних підприємств, установ, райрад. Щоб об'єднати всі пам'ятники в одному місці, планують створити музей тоталітарної пропаганди СРСР. Це робоча назва музею тоталітаризму. Відкритися він має на території Національного експоцентру України. Погруддя будьонівців із Запоріжжя, київський пам'ятник комсомольцям. Леніни ледь не з кожного регіону, з них буде ціла експозиція. Монументи, постаменти й пам'ятні дошки відбиратимуть з усієї України.
Це не просто свалка всього, що було декомунізовано з українських міст, сіл. Вони будуть відібрані. Є міжнародна група кураторів, дослідників, яка буде займатися відбором і описом цих робіт.
Передбачають, що музей буде поділений на кілька зон.
Це мають бути пам'ятники, розташовані в відкритому просторі, поряд з якими можна було б прогулятися, їх подивитися, дізнатися історію створення цього пам'ятнику, обійти його навколо, ну і побачити його у всій красі, в усіх різних формах, в найближчій доступності, а не десь на високому постаменті, де вони були розташовані раніше.
Окрім паркової зони, планують ще й закрите приміщення музею.
Можна буде демонструвати аудіо-відеоматеріали, які будуть розказувати про те, яким чином радянська влада використовувала монументальну пропаганду для того, щоб впливати на свідомість. Основна мета – створити таку собі точку «ніколи знову».
В Київраді вже розпочали переговори з очільниками інших регіонів щодо пам'ятників. Кажуть, хочуть, щоб цей музей був один з найкращих в Європі. В Україні є музей засобів управління тоталітарного періоду в Тернополі, але там зібрані не пам'ятники, а предмети вжитку.
Щоб люди знали, як тоді жили, як тоді працювали, і щоби вони ніколи того не пережили ще раз.
У столиці ж музей планують відкрити восени до століття жовтневого перевороту. Кристина Карвацька, Ганна Василенко, Валентина Бречко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.